Вітаю, друзі! Якщо у вас є проблеми або їх немає, <laughs> це найкраще. Тобто, або профілактика, або протидія того, що у вас, є якісь симптоми, особливо це спина, ну і, звичайно, ноги. Починаючи із шийних позвонків і аж до поясниці. У нас завжди бувають протрузії, бувають грижі, а краще б їх не було. Але це життя. Тому я вирішив вам показати, як я цю проблему вирішую вже довгі роки. Ну, перш за все, в мене багато є різних вправ і так далі. Це ви можете зайти на мій канал, якщо хтось не підписаний, і подивитися. А зараз до роботи. В першу чергу треба розтягнути свої позвонки, ну, тобто повністю наш хребет, як я вже казав, від шиї аж до поясниці. Розтягнути його. Сідайте, як вам зручно. Бажано, щоб на тому, що ви сидите, не рухалось. Тобто було або закріплено, або десь до стінки приставте, там це буде стілець якось у мене, або це буде інший предмет. Сіли, як вам зручно. Потім розставили ноги ось так ширше плечей і своїми руками пішли вниз. Шию розслабляємо, нахиляємося, беремо за пальці ніг ось так і підіймаємо носки наші, стаємо на п'ятки, а потім натискаємо своїми носками на наші руки і витягуєте ось так. І так залишаєтесь тут хоча б на 5-7 секунд. Потім відпускаєте, підіймаєтесь і робите видих. І ще раз показую. Руками йдемо ось так, гладимо себе, доходимо до пальців ніг, підіймаємо їх, руками Хватаємо за пальці ніг і потім ставимо повністю, стаємо повністю на стопу. І стараємося пальцями ніг натиснути на пальці рук. Ось так. Ваш позвонок буде повністю розтягуватись. І потихеньку підіймаємося вверх. Пішли вниз. Зробили вдих. Робимо вдих. Видих. Ще одна вправа. Трохи ноги ось таким чином поставили. Їх можете схрестити, а можете без цього. Я іноді роблю те і інше. Ладоні ось так вверх, схрещуємо, ставимо собі ось так на наші ноги, на стегна і подаємо тулуб вперед. І знову а руками стараємося розвести їх як можна в сторони подалі. Зробили видих. Вдих. І ще раз схрещуємо руки, ладоні вверх, голову вниз, розслабляємо шию і тягнемося руками в сторони, а голову як можете вниз. І знову вдих. І видих. І ще одна вправа. Ось таку робите позу жаби. І стараєтесь розвернути свої коліна в сторони. Руками, бачите, на ту сторону взялися за п'яти. Ось так і розводимо. І голову знову вниз. Після цього розслабляємося. Приймаємо позу лотоса. Ось так. Розслабили повністю наш хребет, нашу спину. Присіли.
І так з хвилинку посиділи. Після цього піднялись, потрусились і до роботи. Вам здоров'я, всього найкращого. До побачення.